Археологи досліджують підвальну частину споруди, що колись прилягала до монастирського корпусу Луцького Хрестовоздвиженського братства. За словами археолога Віктора Баюка, на цьому місці у 1920-1930 роках розташовувалась невідома будівля. До сьогодні споруда не збереглася, від неї залишився лише підвал.
Ми бачимо габарити споруди цієї окремої прибудови поверху. 5 на 4 метри орієнтовно її розміри. Але в підвальній споруді є дверний проріз, є двері, які зараз засипані, але вони цілі, які ведуть в напрямку Хрестовоздвиженського храму і в сторону двору храму. Ми не знаємо зараз, чи це є з'єднання з невідомими на цей час спорудами, і чи це є захід в підвальне приміщення, ще один захід Хрестовоздвиженського братства, чи це рух туди, куди ми зараз ще не знаємо, але якась споруда є.
Віктор Баюк розповів, споруда була збудована з цегли пальчатки та іншої цегли, яку археологи згодом вивчатимуть. Нині їх основним завданням є дослідження споруди. Для цього викачують воду із підвального приміщення.
Ніби рівень води поступово зменшується. Звісно, це тільки в цьому окремому невеликому приміщенні, бо викачати всю воду з-під монастиря – це необхідна зовсім інша технологія і зовсім інші машини.
Ну, зараз використовуємо насос, щоб викачувати воду з підземелля. Перед тим, як почати дослідження, ми облаштували собі місце, провели дослідження, чи наскільки це є небезпечно, зробили собі умови, щоб це було безпечно.
Студент Богдан Омальчук, який працює тут разом зі своїми товаришами, поки збирав сміття і викачував воду, знайшов деякі речі.
Дві макітри, одна полив'яна з візерунком, а друга звичайна, приблизно 17 століття. Вони дають уявлення про те, який тут посуд був, чим користувалися, і по тому, яке це століття, можемо визначити, коли воно експлуатувалося. Видно про їхнє матеріальне забезпечення, що вони могли собі таке дозволити.
Керівник археологічної експедиції Віктор Баюк каже, за результатами досліджень нададуть рекомендації органам влади, як врятувати монастирський комплекс Луцького Хрестовоздвиженського братства, який нині перебуває в аварійному стані. Нагадаємо, 2 роки тому Суспільне розповідало про руйнування пам'ятки архітектури на вулиці Йова Кондзелевича, 5 у Луцьку. У будинку, де розташований музей братства, затоплене підземелля. На стінах грибок, зі стелі осипається штукатурка. Цьому будинку понад 400 років. Це найстаріша мурована будівля в Луцьку, яка збереглася до нашого часу, розповів ігумен Никодим, намісник Луцького братського Хрестовоздвиженського монастиря. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.